Ану, послухайте ось цей уривок із депутатської комісії. Просто послухайте, як депутат намагається вимовити словосполучення «людина з особливими потребами».
Це питання постійно піднімається на нашій комісії вже не перший рік. І приходили до нас і мешканці мікрорайону Лісок, і людина, яка з особливими вадами, і телефонувала.
Та, звісно ж, усі помиляються. Усі помиляються і нічого прискіпуватись. Але буквально на минулій комісії депутатській звучало з вуст депутата «пан інвалід». Пан інвалід та пан інвалід усю комісію, поки вже його не попросили, та давайте ж говорить нормально. В Полтаві зараз перерито весь центр по маршруту кільцевого автобусу. Будуть робити доступні тротуари для людей у колісних візках. Це ініціатива першої леді і називається «Рух без бар'єрів». У рамках цієї ініціативи дуже багато говорили про те, що безбар'єрність, вона не лише у пандусах, вона не лише у тротуарах, вона в першу чергу у головах людини. І це не про фізичну доступність тільки, а й про людську гідність. І от при цьому публічно у міській раді, як не пан інвалід, так людина з особливими вадами. Коли депутати навчаться вимовляти словосполучення «людина з особливими потребами», от це перший крок. Хоча те, що ви робите з тротуарами, це добре.